Тихого вечора, щойно на небі з'явилася велика зірка, бабця Ганна запалила стареньку лампу, схожу на грушечку. «Бабцю, що, вже Різдво прийшло?» – допитувалася Марійка. Прийшло. І тут враз під вікном, як маленькі пташечки, защебетали колядники. В хаті було так тихо, що здавалося чути, як дихає лампа. Дзвінкі дитячі голосочки, мов різдвяні дзвіночки, несли в хату радість і дух свята. Ганна відчинила двері, привіталася, подякувала і кожному з дітей в торбинку поклала гостинці. «А де ваша Марійка?» – запитала Світланка. «Нехай з нами йде колядувати». Перед бабцею стояли малі сусідські діти 7-8 років – Миколка, Світланка та Тетянка. Вони були такі викачані в сніг, що Ганна ледь їх впізнала. Не дочекавшись відповіді, мала червонощока Марійка підбігла до бабці. «Пусти мене, будь ласка, бабусю, будь ласочка». «Йди, невже я можу тобі відмовити?» «Я зараз, я швиденько, зачекайте», – вигукувала дівчинка і через один раз застібала шубку. На дворі гарно всипало снігу, ще й мороз підспівував. Срібний рогалик місяць не лінувався, підсвічував дорогу. Діти від хати до хати дріботіли битими валяночками, радісно колядуючи під вікнами маленьких хатин, які добряче заховалися в сніги. До деяких дворів навіть не можна було і добратися. Йшли тільки до тих людей, в кого світилося світло. Обійшовши всю свою вулицю, Миколка запропонував: «А давайте підемо ще он тією дорогою попід поле, аж там в кінці вулиці, там є три хати. Того року нам давали і гроші, і цукерки, і запрошували на цей рік прийти». Дівчатка завагалися. Та в той час цукерки були дітям за щастя, адже купували їх лише на свята в основному. Тож не дивно, що в бідніших хатах на коляду давали яблука, горіхи або вареники. Бувало, ідуть колядники вулицею повз хату, а там вже вареники на штафетах красуються.
Бо хто голодний, то з'їсть по дорозі, що дали, а котре старший колядник та трошки вредненький, то начепить помітку на паркан, то вже й інші знають, що там дають. Та коли повз невеличкої купки дітей пройшла ще одна команда колядників саме з тих далеких хатин, Тетянка: «Ну, давайте сходимо». Дорогою попід поле діти весело штовхали один одного в сніг, падали, не відчуваючи морозу. А мороз тріщав градусів зо 20. Поле ніби хто вкрив білим сувоєм полотна, по якому вишив маленькі зірочки, які під сяйвом місяця переливалися. А там, де обривався намет, сніг, мов зефір, складався у декілька сходин, як пірамідка. Хтось з дітей глянув на небо. «Ого, які зірки! Подивіться, вони такі величезні, як мандарини, а он ті сині, як сливи. Я ще таких не бачила». «Ой, мені бабця про такі розповідала, — обізвалася Марійка. — Це вони тільки на свята такі великі та яскраві, а потім ховаються». Дитячий подив перебило лаяння собак. «Тихо, тихо, — мовила Тетянка. — Дивіться, собаки дикі полем біжать». Собаки один за одним бігли дуже швидко, не сходячи зі свого шляху. І тут один собака відстав від всіх і голосно загавкав в бік дітей. Діти збилися, мов малі ягнята, в купку невеличку і присіли в сніг, який швидко почав примерзати до одягу дітей. «Довго ми ще будемо сидіти, як сніговики? Я вже замерзла», — мовив хтось. «Та тихо ти, — перебив Миколка. «А можливо, назад повернемося?» — пробурмотіла Марійка. «Ні, ми маємо йти колядувати. В цей вечір всі чекають колядників. Вже можна йти далі», — продовжував хлопчик. І вже биті валянки знову місили сніг, мов тісто. Поле було велике, а ноги малі.
Та нога за ногою діти побачили світло в вікні тих далеких жаданих хатин. Маленькі вогники пробивалися крізь замуровані інеєм шибки, радісно похитуючись у вікні, ніби раділи колядникам. І вже той сніг, що зірвався, немов хто перевернув діжку, не був завадою маленьким горобчикам. Ой, дивіться, дійсно чекають колядників. Тут і стежка добряче протоптана. Добравшись до воріт, діти гуртом завалилися до порогу невеликої хатини. Голосно, як тільки можна, почали колядувати. Їх червоні щічки, розмальовані морозом, додавали якоїсь милості, а оченята світилися добром та радістю. Колядники різноманіттям голосів лилися по хаті, і здавалося, що від того співу на стіл спускається Божа благодать. Добрий вечір, добрий! Спасибі, що заколядували! Щиро дякували господарі дітям. У маленькі торбинки посипались цукерки в золотих фантиках, та ще й не пошкодували господарі грошей. А зараз ще й пригостимо вас варениками з вишнями, продовжував господар. Взявши велику макітру з варениками, він охоче роздавав їх дітям. По два, по три вареники діти швидко брали в руку, хто в торбину кидав, хто запихав одразу в рот. Ви ще до когось підете колядувати? Запитав господар. Миколка: Ще хочемо до ваших сусідів сходить. Ну йдіть, а я запражу конячку в сані і відвезу вас в село додому. Йому було шкода малих, що пройшли таку далеку для них дорогу, та й пізненько вже було. Діти, як клубочки, один за одним побігли до сусідів і вже за декілька хвилин повернулися до знайомого двору. На вулиці їх вже чекали великі дерев'яні сані. Хто ззаді, хто збоку, малі швидко залазили і сідали на запашну солому. Оце так пощастило, можна було побачити в кожного на обличчі. Сані швидко їхали полем у село, і були ті сані переповнені справжнім щастям, радістю, вірою у диво та людською добротою. А велика різдвяна зірка осявала шлях, торкаючись своїми промінцями кожного, хто вірив у диво цієї величної ночі.
Так і дотепер Різдво приходить до кожного, хто вірить, чекає і в кого в душі горить вогник добра.